Здравствуйте, нині знову з вами Чекіст, і нині я буду показувати, як робити сніговичка. Сніговичок простенький, але м, є проблема. Дивіться, зараз ми перейдемо там, де є багато зомбі. О! О! Одного теж дасть. Нам, нам потребується гарбуз і сніг. На відміну від е, голема, його робиться лише з двох кубиків снігу і з одного такого. Правда, коли літо, він гине. Але з цим ще щось придумають, певно, що ви виробники. О! У нас тут кінь. Ай, коротше, куди я зайшов вже? Ну, ви бачите, якось треба зробити, щоб він не гинув. А, точно! Так, біжу я в будівлю. Бачите, у мене тут кінь. Оце во. О! О, і зараз він почне пуляти когось. О! Бачите? Бачите, пуляє сніжками. О, сніжками стріляється! Е-хе-хе. Ой, сніжками! Чу, чу, чу. Цікаво, б'є він чи ні? Бачите, він такий е, сніговичок менше, менше, ручки такі. І ззаді, в принципі, простенький. Не годен щось він його бити, я допоможу. А. Хай. О! О, бачите? Що ви переконалися, що це сніжки. Ну, це був Чекіст. І ми побачимося в наступному випуску, коли я буду показувати, як робити портал в пекло. До свидання і гарного вам настрою по новому році.